Привіт всім! З вами Світі Біт та я Svitlana Ferenets. Ну що, продовжую я працювати з гранатом. А що е, мене на це наштовхнуло? Я отримала трохи мідної фурнітури, колечки, шапочки. Це в мене були піни, такі намистинки і такі, і отакі роздільні, і отакі в мене були роздільні також. І ось дуже гарні коннектори, до речі, я отримала мідні. І у мене є отака крихта, крихта гранату. Вона дуже гарна, і я не хочу робити чокер. І я думаю, все ж таки зробити намисто, таке, як я робила червоне, довге. Крихту посажу на тросик. Ще в мене зібралося в пакетиках трошки крихти, залишки від попередніх робіт. Тому я починаю, що в мене є отакі намистини гранатові. Я починаю, що в мене вийде, ми з вами побачимо пізніше. Ну що, подивимося, що у мене вийшло. Я розібрала, розібрала низку крихти. Ця у мене була з попередніх крупненька, ця трошки менша. Оцю я, напевно, використовувати не буду, вона геть відрізняється, вона така, бачите, кругленька. І оця, що була в низки, дуже гарний такий гранат, яскравий. Зараз буду пробувати збирати. Побачимось. Ну що ж, давайте поглянемо, що у мене вийшло. Чекала на сонечко, так чекала, так хотілося, щоб <laughs> воно світило. Я дочекалася, але поки збиралася відзняти відео, сонечко трошки сховалося. Ну, пару днів взагалі дощі йшли. Тому давайте подивимося. Вийшло у мене трансформер, намисто трансформер, як я і казала, що хочу зробити. Але вийшло трошки е, не те, що я планувала, ну так завжди буває. Е, немає у мене великого манекена, тому фото я поставлю варіантів, як воно може виглядати на мені або будь, будь-якої красуні. Фото виставлю пізніше, подивитись. Зараз я закріпила на маленькому манекені і розкажу вам, з чого це намисто складається. Воно складається з трьох таких низок, які пристібаються до колечка мідного.
Бачите, кожне може відчепитись, можна залишити два, одне, ну, будь-яке. Так само до колечка пристібується отака нитка гранату. О, сонечко виходить, дивіться, який сон-, сочний гранат, такі, наче виш-, вишенки. До речі, вони по ощущенням і в руках, наче вишенки. І отака низка пристібується так само. До речі, ця низка може бути самостійною. Вона між собою, оці замочки, карабінчики застібуються. Я фото поставила, поставлю, і ви побачите. Може бути самостійною прикрасою і доповненням. До речі, якщо відстібнути ці карабінчики і пристігнути за ці два кольця, ну, наприклад, отаким колечком, да? Колечком карабінчика, то це намисто получається коротким, і його можна носити самостійно. Дуже мені сподобалися оці гранені кубики рожевого кольору. Я робила прикрасу попередню, вони мені так сподобалися, що я вирішила і тут їх використати. Дивіться, які на сонечку, як вони поблискують, як вони трошки додають такої ніжності, ну, розділяють. А, на нижній частині кожної намистини я додала маленькі такі гематитові проставочні намистинки, щоб трошки їх і розтягнути, і щоб, ну, повітря додати чи що. Далі я вже не ставила, далі я вже набирала так, як є. Оцю, е, оцю низку, оцю низку я зробила трошки довшою, така була задумка, щоб вона лягала начебто наверх. І ось така прикраса у мене вийшла. Не дуже мені подобається те, як я закріпила, закінчила тут біля карабінчиків, але немає у мене зараз мідних укрівних великих, тому я чекаю, я замовила і я прикрию, прикрию оці моменти, оці, бачите, крімпи, я їх закрию, коли прийдуть карабінчики. І тут будуть такі, наче намистинки. Карабінчики я закріпила на два колечка, медь дуже тоненька, і воно так ем, прочніше, ну і мені подобається, вийшло дуже непогано. Ось така у мене вийшла прикраса гранатова, сочна, вкусна. Мені сподобалось, дуже гарно сидить. Можна носити як е, Е, трошки асиметрії на фото ви побачите. І дивіться, які сочні гранатові. Зараз сонце вийшло, дивіться, яка краса. Крихта мілка, такі наче чіпсики, але в цілому мені дуже сподобалася прикраса, як вона грає зараз. Незвичайна. Дивіться. Ну і оце намисто, яке може служити, бути окремим, воно так само грає, виграває, мерцає на сонечку. Я не стала ніякі роздільні тут ставити. Гранат такий чудовий, сочний. І оці намистинки — це просто якесь диво. Я ще замовила, я не втрималася, ще інші кольори замовила. Ну, дуже мені подобається. Залишайтеся зі мною, подивіться, будь ласка, фотографії, пишіть коментарі, заходьте в гості. Дуже всім рада. Як ви думаєте, чи може бути така прикраса? Я думаю, може. Дякую. Всім гарного дня, гарного настрою, натхнення. А, не сказала! Вибачте, я не сказала, я зробила ще кульчики. Такі вішеньки, бачите, на мідний, така простенька, лаконічна швенза в міді, не дуже великий варіант, варіантів, не дуже багато ем, замочків. Ну, от я, у мене така є, і я зробила такі кульчики з такими ж е, рожевими намистинками, і такі вішеньки вийшли. Ну, тепер все. Тепер все. Браслет я не робила, є матеріал, ну, можливо, я зроблю ще й браслетик. От з таких намистинок у мене ще залишилося, але коли прийдуть оці рожеві, ну, щоб воно якось м, доповнювало одне одне. Ну, тепер все. Точно. Дякую за увагу. Заходьте. Всім гарного настрою, гарного дня. Дякую, що були зі мною. До побачення, до нових зустрічей.